Всіх вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Семенюком і з вами, як завжди, я, Влад. Отже, сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас буде такий собі стрітфішинг. Справжній київський стрітфішинг, оскільки я знаходжусь в п'ятнадцяти хвилинах ходьби від свого дому, тобто це не метро і дві години їзди до точки. Сьогодні просто вийшов з ультріком половити і трішки познімати для вас окунців. Опа, друзі, опа. Перша точка і наноокунець. Так от одразу, друзі, наноокунець, саме про якого я вам щойно розповідав на початку цього відео. Це є стандартним розміром окуня тут. У спорті такого окуня називають очі, оскільки, ну, як ви бачите, в нього гарно видніються очі за умов маленького розміру його. Ну і хвостик. Дуже-дуже дрібний, але він відкриває наш рахунок буквально одразу. Не встиг я вам навіть про свої снасті сьогодні розповісти. До слова, в мене це сьогодні Neowave, семифутовий до п'яти грам, ультрік дуже-дуже прикольний. В пару до нього, як ви вже зрозуміли, Shimano Vanquish дві тисячі п'ятсотого розміру, новесенький, двадцять третього року. І е, нитка це нуль три, хоча сюди, ну, бажано було поставити нуль два, але в мене намотаний був тут нуль три, а оскільки це стрітфішинг, до нього я сильно не готувався, взяв сумочку і побіг. нуль три це Yamatoyo Light Game, е, також свіжесенький, е, тільки на двох рибалках він встиг побувати, щучих. До слова, відоси з цих рибалок зовсім скоро вже з'являться на каналі, тому хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь і ставте вподобайку. нуль чотирнадцять флюрик, звісно, оскільки окунці все ж таки дрібного розміру і, ну, максимально делікатна снасть має бути. Мікро, мікро застібочка четвертого номеру, вольфрам грамчик, дванадцятий гачок і приманка, це, до слова, дуже-дуже цікава. Це Японія, це Megabass, півтора дюймова, і зараз я вам детальніше про неї розповім. То чим же ж так цікавий цей мегабасівський півтора дюймовий Доктор Хоро?
Е, дивіться, ця приманка є досить об'ємною і дозволяє класно грати нею в пелагіці, що є дуже-дуже важливим для окуня, особливо на легкій вазі. І також, коли вона падає на дно, якщо поставити максимально легесенький гачок, як в мене, наприклад, це Decoy Signal тридцять два дванадцятого номеру, вона виходить, що на паузі приблизно от таким чином спливає догори. Тобто, як всім вам відомо, славнозвісна Танта. Але це Японія, друзі, це не український виробник, як ви вже зрозуміли, це Megabass. І якість, ну, дуже відрізняється, друзі. Але на цьому особливості доктора Хоро не закінчуються. Якщо ми візьмемо, наприклад, Танту і поглянемо на них в профіль, то Танта буде значно об'ємнішою. А якщо ж ми перегорнемо, то отут об'ємність буде приблизно однаковою. За рахунок цього, друзі, дрібний окунь значно легше з'їсть доктора Хора, ніж Танту. Також оцей хвостик на кінці приманки дуже-дуже класно додає рухливості приманці, тобто він від будь-якого руху, ви бачите, так от заводиться. Чимось він мені дуже-дуже нагадує Джавастік. Тобто, простіше кажучи, це щось між Тантою і Джавастіком, але дуже робоча штука, друзі. І я думаю, що ви сьогодні в цьому запевнитесь. Опа, і другий на базі. Але розмір щось поки не тішить, друзі. Якісь такі е, мілюзга, мілюзга клює. Але ви просто подивіться, як він такий дрібнесенький, малесенький заїв. Ну просто в гланди. Все. Давай, давай, клич прабабусю. А ми поки продовжимо е, їх вмовляти, оскільки я думаю, що їх в даній точці дуже багато, оскільки на моїй практиці тут частенько таке трапляється, саме на цій водоймі, влітку, коли ловиш першого, зовсім, зовсім скоро, з тої ж самої точки, клює наступний. Глибинки наразі у цій затоці майже немає, тобто тут десь метрик якийсь, може навіть і менше. І на грамчику ми досить швиденько а, проловлюємо так звані площі і м, знаходимо зграйки окунців. Ну, як ви бачили, перших ми зловили якраз вже біля самих ніг і на підвисанні після короткої серії ударчиків по приманці. До слова, додивіться відео до кінця і е, наприкінці я обов'язково розповім про робочі проводки окуневі саме е, от в такий літній час.
Немає, друзі, такої активності риби, як ми очікували насправді. Тому, хто вже там збирає сумочки, то готуйтесь все ж таки ловити тут зранку. Оскільки або ж зранку, або ж пізно ввечері тут є гарний кльов риби. А в обідяний і колообідяний час виходів немає. Тому поки ловимо те, що маємо. Опа, з підходіка на базу і додому. Хай підростає. А як підросте, ми його знов приїдемо ловити. І бачите, що характерно, ну клює дуже-дуже обережно, заїдає. І з-під самого-самого камишику. Тобто далі, скільки б ми площі не опрацьовували, ну немає таких контактів і результатів, як хотілося б. Усі з-під коряжок, з-під камишиків. Така собі цікава ловля, скажу я вам. Хтось скаже, ну риба дрібна, ловля така дуже делікатна, не цікаво. Ну комусь не цікаво, друзі, а насправді це спорт. І не вміючи ловити отакого окуня, а, я вважаю, що в спорті нема що робити. Саме у офіційному спорті, тобто не, це не щука комерція, а саме обласні і всеукраїнські змагання, чемпіонати області, чемпіонати України. Більшість таких змагань саме такими окунями і виграються. Неодноразово в своїх відео, друзі, я вам розповідав, що на змаганнях та й на звичайних риболовлях дуже сильно вирішують рибогодини. Це час, проведений на воді. Оскільки дуже важливо постійно аналізувати ситуацію навколо себе і правильно думати, що робити саме в цій ситуації. Особливо, знову ж таки, це важливо на змаганнях. Оскільки ми бачимо, що зараз спостерігається активність окуня з підходу, тобто підійшли один-два сточки і більше клювак немає. А, тому в даній ситуації важливо швидко ходити і збирати риба. Як то кажуть, у народі спінінгіста ноги кормлять. Опа, сидить. Правду у народі кажуть, що спінінгіста ноги годують.
Знову ж таки з підходу, все як я вам розповів. Дрібненький, очі, але це гарне тренування перед змаганнями, котрі, до речі, пройдуть на схожій водоймі вже в цю неділю. Чим також цікавий цей доктор Хоро, хотів я вам розповісти, але клюнув окунь, тому трішки притримую я для вас інтригу. Бачите? За краєчок. Оп. І додому. Так от чим же ж ще так цікавий е, цей мегабасівський доктор Хоро? А, за рахунок його об'ємності він дуже-дуже класно зависає е, на легкій вазі е, на підривчиках. Тобто ми зробили підривчик, у нас приманка підстрибнула, і далі він так а, плавно е, по такій, скажімо, діагоналі рухається до дна. І саме в цей час окунець його і підбирає, як ви бачите. Зауважу, я частоту цих підйомів дещо зменшив. Відтепер за один е, оберт катушки я роблю менше підривів. І за рахунок того в мене приманка якби підстрибує і падає е, такій, скажімо, більш е, вертикальній формі. І скажу я вам, пасивного окунця це дуже-дуже прикольно е, приманює ця проводка, і він краще на неї відзивається, ніж на більш активні. Ну, як ви бачите, сьогоднішній день е, це підтверджує поки що. Щось вони всі якісь дуже голодні сьогодні. З другого разу добирають, навіть такі дрібнесенькі хлопці. Перший такий тюк не впевнений, легесенька підсічка. Головне, от після цієї першої покльовки сильно не підсікти приманку, бо якщо вона надто далеко полетить з поля зору окуня, то а, він вдруге її не добере. А якщо зробити таку легесеньку підсічку, потім віддати шнур, то окунь а, буде добирати з другої покльовки. І весь під камишу. О, знову. Ви бачите, в онлайні. Просто потрапив, навіть приманку на дно не опустив, пелагіці, до речі, оп, і поплив додому. Саме пелагічний джиг, я вважаю, саме є темою цієї приманки. Вона дуже прикольно буде грати в пелагіці, як я вам розповідав на початку відео, за рахунок своєї такої цікавої об'ємності. Це щось унікальне на нашому ринку, друзі.
І, як ви бачите, воно ловить. Головне в такі місця, друзі, тихесенько підходити. І тут також буде стояти рибка. Вон у Сави щойно була покльовка. Тут також надважливі точні закиди під камишик, під деревце, під коряшку. І окунь не заставляє себе очікувати, а одразу бере, якщо він там чекає на приманку, вона падає йому під носика і так підіграє на місці цікавим чином, натурально, як черв'ячок, по-справжньому, то він бере. Оп, як я вам і казав.
А бере дуже обережно, катається на хвостах.
Да, як ви бачите, бере дуже обережно, катається на хвостах і іноді навіть а, відпадає прям, коли ми піднімаємо його на берег. Бере нормально, правда?
Да.
<laughs> Майже з кожного закиду.
Прям.
Головне, влучний закид. І, і все, і сидить.
Прям з кустів.
І в мене сидів тільки що. Іноді риболовля – це як кросворд, який потрібно розгадати. А, весь окунь сьогодні стоїть у береговій лінії, не далі, ніж півтора метра від берегу. А, необхіден, необхідним є влучний закид і а, правильна анімація приманки. Власне, це ми сьогодні підібрали, знайшли і а, успішно ловимо окуня. Опа! Отак от, друзі. Отак от. Все простіше, ніж здається. Все, все значно простіше, ніж здається. Оп, ще один був. Буквально метр від берегу, навіть менше. Камишик, і його тут просто безліч. Оп, і знов сидів. Що творить мегабасівський доктор Хоро? Оп, приманка не встигає впасти на дно. Обіцяв, друзі, для тих, хто додивився це відео до кінця, ловіть топ три проводки на окуня для мікрухи влітку. Отже, перша проводка, топ один, напевно, що це така досить е, сильні підриви, е, тобто стуки по приманці. І головне це робити на дні. Тобто ми закинули, даємо приманці потонути, впала на дно, робимо підрив і стукаємо по приманці. В той час ми робимо приблизно оберт півтора катушкою. Дуже важливо за цим, до слова, слідкувати. І робимо цю проводку на протязі усієї дистанції.
Отже, коли ця проводка гарно спрацьовує? Саме тоді, коли окунь активний, стоїть в придонному горизонті, і ми його збираємо за площами. Так. Тобто знаходимо місце стоянки або знаходимо зграйку окунців, де вони, власне, стоять. Отже, проводка топ два. Так само робимо закид, кладемо приманку на дно, тобто чекаємо. Поклали на дно і робимо такі вже більш плавні, але амплітудніші підриви приманки з дна. Тобто, от таким чином. В той час ми катушкою майже не обертаємо, тобто максимум це півоберта. І е, півоберта це там, в залежності від передатного числа катушки, о, до слова, окунь на паузі клюнув, друзі. Ні, навіть не окунь, а бичок. Ми його швидесенько звільнимо. Перший бичок за сьогодні і останній, напевно. В залежності від е, передатного числа катушки, тобто скільки сантиметрів вона вимотує за один оберт катушки, е, ми регулюємо е, оберт нашої катушки. Ну, приблизно для стандартного, е, для стандартного передатного числа дві п'ятисотої катушки, це там в залежності, знову ж таки, від катушки сімдесят або вісімдесят сантиметрів, ми робимо пів оберта або трішки менше. І в той час у нас приманка пролітає тридцять п'ять сорок сантиметрів на дні. І е, це дозволяє нам точково вже збирати більш пасивного окуня. І топ третя проводка е, для окуня влітку – це е, проводка в пелагіці. Тобто ми закинули і одразу починаємо робити проводку. Ми робимо підстукування, плавна рівномірочка, знов підстукування. Але зауважу, е, дуже важливо для цієї проводки ставити меншу вагу. Тобто, щоб наша приманка там десь зависала трішки і дозволяла окуню залишити час на подумати, як то кажуть. На цьому, друзі, я змушений з вами прощатись, оскільки було в нас буквально півтори годинки на риболовлю. А, як ви бачите, це стрітфішинг, друзі. Позаду їздять машини, з однієї сторони, з іншої сторони водойма. А, і риба є, риба є, тому обов'язково, а, якщо маєте декілька вільних годин, шукайте водойму біля себе, беріть мікруху і ловіть. Ловіть, ловіть кайф, е, вчіться ловіть рибу, вчи... вчіться ловіть рибу і е, до зустрічі на риболовлях, на змаганнях і на моєму YouTube каналі. Всім пока-пока.